Друзі, вітаю! Лавров готовий вже зустрічатися з американцями. Каже, що є умови, розповів, що саме там сталося. Ну і, власне, каже, що є можливості для зустрічі із Рубіо. Австралійці нам з вами підкладають свиню, знаходять схему обходу купівлі російського газу та нафти. Столтенберг пішов на політичну пенсію і зрозумів, що було багато помилкових рішень, одне з яких йому пережити дуже тяжко. Столтенберг згадав дзвінок з України, коли просили НАТО закрити небо, і він на це не пішов. Ну і, власне, американці затримують зброю, 5 мільярдів через шатдаун, теж давайте пройдемось по деталях. І Україна пропонує ввести санкції проти російських, власне, посіпак Путіна, в тому числі проти Дмитрієва і їхніх урядовців. Така пропозиція пролунала сьогодні. Знову ж таки, добре, но мало. Треба все ж таки і їхні підприємства, треба арештовувати їхні фінанси, їхні компанії, тому що дуже часто вони прикидаються дубайськими компаніями, голландськими компаніями, часто монополізуючи надзвичайно важливі сектори економіки України. Ну, наприклад, штучний інтелект. Там повністю російські компанії, які скуповують маленьких гравців в Україні, і потім після війни ми зайдемо в шалено страшну залежність від російських компаній. Вони, правда, кажуть, що вони не російські, інвестори взагалі, ізраїльтяни з кіпрським паспортом, які жили в Лондоні, правда, зараз сидять в Росії, підтримують Путіна, а в Петербургі на економічному форумі насипають ікру і водку «Білуга». А нам кажуть, ні-ні-ні, ми всі зі Львова. Тому давайте це проаналізуємо, чи достатні ці санкції, чому раніше ми їх не вводили. Підпишіться на цей YouTube канал. Російські боти нас атакують, хочуть понизити видачу україномовного контенту. А коли ви підписуєтесь, навпаки, алгоритм розуміє, що треба більше говорити про Україну і дає більше простору в YouTube. Тому ваша підписка, дзвінок, а ми починаємо. Лавров каже, що готовий зустрічатися з Рубіо. Правда, є маленька проблема, Рубіо не готовий зустрічатися з Лавровим. Міністр закордонних справ Росії заявив в неділю, що готовий зустрітися з державним секретарем Рубіо, але Москва не відмовиться від своїх основних вимог для припинення війни в Україні. Ви знаєте, що минулого місяця Трамп скасував заплановану зустріч в Будапешті, а напередодні в Кремлі спробували спростувати повідомлення західних ЗМІ про нібито втрату довіри до Лаврова після зриву на саміті. Передає нам якраз таки Укрінформ. Ми з державним секретарем Рубіо розуміємо необхідність регулярно спілкуватися. Це Важливо для обговорення українського питання та просування двостороннього порядку денного. Ми підтримуємо телефонні контакти і готові, якщо буде потрібно, до очних зустрічей. Reuters каже, ці слова Лаврова підтверджують те, що Москва й надалі намагається переконати Трампа у необхідності змусити Україну поступитися територіями в обмін на мирну угоду без реальних гарантій безпеки. Ну і Лавров в цій заяві каже, що Штати їм обіцяли в Алясці, що змусять Україну до цих перемовин. Ну от, але каже, бачите, щось в них не вдається, мали змусити Україну прийняти будь-які умови. Ну, знову ж таки, Росія від своїх умов не виступає. Денацифікація, демілітаризація, захват територій, визнання окупації. Зрозуміло, що Україні це не подобається, Україна на це не піде і ніхто нас не змусить. Ні Штати, ні Китай, ні Європа, ні будь-хто інший. Це наша земля, це наша країна. Ми хочемо миру, ми готові до переговорів, але Україна не готова до капітуляції. Кремль – це жаби й гадюки, які постійно в банці намагаються доводити, хто з них там зверху, але Україну це не хвилює від слова взагалі. Хоча зараз дуже тяжко все це дається. Ви знаєте, яка складна ситуація на Покровську. Штати затримують поставки зброї на 5 мільярдів через шатдаун. От шатдаун затягнувся загалом вже за останнє десятиріччя. Це чи не найдовший шатдаун, який був. Він навіть побив попередній рекорд самого Трампа в попередню каденцію. Зараз, бачимо, продовжується ця історія. Тому для нас це дається нелегко, але країна теж не хоче поступатися тільки тому, що це захотів Лавров, Трамп, Рубіо чи будь-хто інший. Україна відстоює свою країну, і це відстоювання це на сотні років вперед. Тому що втрата державності – це якраз втрата можливості захищати своє населення. Ми пам'ятаємо, скільки людей потім після приходу російської влади в Україну, скільки людей постраждало від Голодомору, висилок на Соловки, на Сибір, і скільки людей просто було розстріляно. Тому ми розуміємо ціну цим переговорам, і ми розуміємо, що Росія просуває свій порядок денний по одній простій причині – втягнути Україну в капкан. Україна хоче в капкан затягнути підсанкційних російських політиків, функціонерів так званих, колаборантів. От сьогодні з'явилась новина, що санкційні рішення мають потрапити люди, які працюють в урядових структурах Путіна, причетні до грабунку тимчасово окупованих територій. От функціонери, гаманці, колаборанти, ну і багато інших. Україна підготувала цілий список. Ну от, і кажуть, що хочуть їх всіх заблокувати. Також нещодавно з'явилось демонстративне політичне рішення Росії про застосування санкцій проти українських посадовців, зокрема прем'єр-міністра. Така поведінка Росії заслуговує на значно більший тиск світу.
Та розширення меж цього тиску проти всіх джерел і схем фінансування російської воєнної машини, так і проти кожної особи, яка поширює пропаганду, повідомляється в українських медіа, та ускладнює ухвалення рішень, спрямованих на досягнення справжнього миру. Ну, насправді, заважає досягненню справжнього миру вся російська камарілья. Так, Офіс президента каже, що Зеленський підписав два укази про впровадження рішення РНБО щодо застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів. Під санкціями російські урядовці, агенти ФСБ, інформаційні диверсанти, представники управління Генштабу, також наближений до Путіна Дмитрієв і багато інших. Ну, начебто добре, але Дмитрієв – це хорошо, а тут Бойко, тут купа російських агентів, дивіться, сидить у Верховній Раді ціла ОПЗЖ і нічого. Там є куми Путіна, там є люди, які на нього працюють, там є ФСБ, там є колаборанти, там є всі. Чому ми зараз на це не реагуємо? Добре, що ми приймаємо рішення, які потрібні, але, по-перше, вони запізнілі, друге, вони не повні. І нам точно не треба казати, що цього достатньо. Геть недостатньо. І ми повинні з цим боротися. Владі треба доносити. Ну, введуть вони санкції на Дмитрієва, і що, не буде він літати в Вашингтон. А далі? Так, потихеньку <laughs> наш відеоблог перетворюється в подкаст. Друзі, вибачте, це зникле світло, планове відключення по всій країні. Але це точно нас з вами не зупинить. Я вже завершу швидко, але точно розповім все, що хочу. І про санкції, і про Австралію, яка може нас підставити, і що з цим робити. Так от, санкції треба жорсткіші проти Росії. Росія все ще має тут дуже багато свого капіталу. Росія має тут надзвичайно велику кількість своїх агентів, грошей, підприємств, які Україна не забрала. В нас є воєнне право в час війни все це забирати і робити, щоб воно працювало на державу. Не на друзів одного великого політичного лідера, які випотрошили там пару банків. І зараз кажуть, давайте продамо, типу, щоб не мати до цього відношення. Ні, не для цього, а щоб армію робити сильнішою, щоб швидше ворога перемогти, щоб бюджет наповнити. У нас зараз під 20 мільярдів буде дирка, враховуючи весь популізм і всі оці розмови, що треба робити. Тому тут в даному випадку треба діяти, ну, набагато динамічніше, рішучіше і сильніше. Ці санкції не повні, це відволікання очей. Це те, що можна було зробити в перші місяці.
Австралія дійсно підкладає нам свиню, кажуть, що знайшли спосіб імпортувати російську нафту попри санкції, про це пише Guardian. Згідно з новими даними, мільйони тонн російської нафти були перенаправлені через порт, що частково належить Macquarie Bank, і потенційно продані австралійським компаніям. Виявлення нового зв'язку між Австралією і торгівлею продуктами російського походження розкриває прогалини в урядових санкціях, оскільки Австралія відстає від ЄС і Великої Британії в посиленні правил імпорту. Санкції Австралії дозволяють здійснювати закупівлі через треті країни. І, за словами європейських аналітиків, побічно підтримує видобуток нафти Росії та податкові надходження до скарбниці Кремля. Видання каже, це суттєва лазівка, якою користуються австралійські покупці, що перебувають на правильному боці закону, але безумовно порушують його етику і підтримують фашистський режим. Також явно підриває підтримку України з боку Австралії, хоча ви знаєте, що Албаніс, прем'єр-міністр Австралії, ну от, він підтримує Україну, він не один раз сюди приїжджав. У нас є прекрасний посол, його команда, які працюють на максимальну підтримку Австралії. Я думаю, що вони дуже швидко на це все відреагують, ну, от, і допоможуть пану прем'єр-міністру зробити правильну проукраїнську позицію, а не ось ці історії, коли кілька приватних компаній можуть заробляти. То заробляв Китай, Індія, зараз буде заробляти Австралія. Австралія в тому ж самому кошику загроз, що й ми. Вони демократія, а загрожують їм диктатури. Нащо ви сьогодні ці диктатури фінансуєте? Причому, ви знаєте, Австралія ж може закупати не для себе, або не тільки для себе. Потім свою нафту, наприклад, продавати Китаю. Або ту, яку вони закупали для себе, направляти на Китай, а собі заміщати російською. Тобто попахує схемами. І дуже хочеться, щоб все-таки наші класні дипломати, які там працюють, які дійсно підняли на супервисокий рівень наше представництво там, все-таки відреагують і зроблять все правильно. В цьому ми в них точно не сумніваємось. Ну і, власне, ще дві <laughs> історії коротких. Столтенберг, ну не зовсім там політична пенсія, він зараз міністр фінансів, його колишній помічник, Chief of Staff, типу його керівник офісу, став прем'єр-міністром. Ну і він там собі тихенько сидить міністром фінансів і написав книжку On My Watch, ну, от, ну, типу там, на моєму годиннику, під моїм наглядом, за моїх часів, по-різному можна це все перекласти. Ну, згадує, як йому дзвонили з України. Дзвонив Зеленський з бункера і просив, кричав: "Закрий небо над Україною". Він каже: "Я ж не міг, то була б Третя світова, і взагалі, типу, Байден казав не втягувати". Але видно, що по-людськи йому Боляче. Видно, що по-людськи він хотів би допомогти. Видно, що по-людськи він хотів би прийняти зовсім інше рішення. І ось тут дуже важливий меседж всім західним політикам, щоб вам потім не страждати до кінця життя, бо це вже другий політик топ глобального рівня, який визнає, що прийняв неправильні рішення по відношенню до України. Перший це був Білл Клінтон, який в 10-му році ще признався, каже, да, я допомагав забрати в Україну ядерну зброю. Забравши цю ядерну зброю, каже, я вже сьогодні в 10-му році бачу, що буде війна Росії проти України. Залишилася б зброя в Україні, війни б не було. Практично дослівна цитата Білла Клінтона. Зараз Столтенберг виходить, який бачить, що буде війна з Росією. І він нічого не виграв, тільки там трошки часу, а міг би врятувати дуже багато українських життів. І кожен цей політик, ну це і в Україні, і за кордоном. Ви знаєте, що найрозумніший політик – це той, який пішов у відставку. Зараз він вже готовий все розказати, що правильно, що неправильно. Але ось ці два приклади – це топ глобального великого розміру політики. Їхній приклад повинен стати політикам сьогоднішнім і сучасним. І Стармеру, і Макрону, і Трампу, і багатьом іншим. Щоб вони приймали правильні рішення на користь України. Ну і, власне, завершити класним політиком. Можливо, рішення його не є суперглобальним і нам не допоможе. Але є такий італійський сенатор Карло Календа. А він набив собі ось тут на зап'ясті тату. Ну, от, тризуба, дуже красивого. І він сказав, що він хоче бути на стороні України, приймати рішення для України, тому що українці б'ють сучасних фашистів, українці на правильній стороні історії, українці на тій стороні світла, де мають бути, і він хоче бути з нами. Він бачив, як відважно наші знищують окупантів. Він каже, ось це правильна сторона. І взяв в знак солідарності підтримки з Україною, взяв, набив собі таку красиву татуху. До речі, послиня Канади в Україні теж зробила красиве українське тату на своєму зап'ясті. Я не закликаю вас робити тату, я вас закликаю підписатись на цей YouTube канал, а західних і європейських політиків підтримувати Україну, щоб потім не сидіти і не плакати, як це зараз робить Столтенберг, прийнявши неправильні, непроукраїнські рішення. Кожен політик буде потрапляти в політичний рай по завершенню своєї кар'єри, якщо буде приймати гарні, позитивні рішення для України. Тоді і світ буде кращий, і фашистів в цьому світі буде менше. Ось така, друзі, інформація. Без світла, але й без Росії. Я обіймаю кожного і кожну із вас. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.